Вправа сім. Розкладіть на прості множники число. Ну що ж, стартуємо сорок вісім. Ну, давайте одразу будемо розкладати, як ми це робили в шостому класі. Отже, сорок вісім записуємо. Тепер вертикальну рисочку. Ну і давайте будемо ділити. сорок вісім можна поділити на два. Це просте число, буде двадцять чотири. Ділимо ще на два, це буде дванадцять. Ділимо ще на два, це буде шість. Ділимо ще на два, це буде три. Ділимо на три, це буде один. Ну що ж, отже, ми розклали на множники. Ну і зараз записуємо, що сорок вісім це два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на три. Або можна записати як два в степені чотири, бо тут чотири двойки множники, що множиться на три. Все, ми розклали на прості множники. Далі вісімдесят. Аналогічно, давайте будемо вісімдесят розкладати. Отже, вісімдесят. Так, проводимо вертикальну лінію. Отже, ділимо на два. Це буде сорок. Ділимо на два. Це буде двадцять. Ділимо на два. Це буде десять. Ділимо на два. Це буде п'ять. Ділимо на п'ять, це просте число, залишиться одиниця. Нагадую, одиниця — це не просте число. Отже, записуємо тоді, що вісімдесят можна записати як два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на два. І ще потрібно домножити на п'ять. Ну або можна записати як два в четвертому степені, що множиться на п'ять. Є?